Панель, яка була виготовлена ще у дві тисячі шістнадцятому році. Вийшла з ладу, теж таке буває, вкрай рідко, але буває. Е, Є тут е, такі діоди ззаді в коробочці, ось, і вони вийшли з ладу, ми замінили, вже працює. Повеземо назад на об'єктик. Е, Що хочу сказати, це полікристалічна панель від виробника G A Solar. В шістнадцятому, на початку сімнадцятого року це було фактично писк е, моди. п'ять бі бі, ще й хвалилися, в кого більше тих бі бі, тим чим більше, тим краще. В неї, до речі, коефіцієнт корисної дії порядка п'ятнадцяти з хвостиком відсотків, а зараз сучасні панелі майже коефіцієнт корисної дії двадцять два — двадцять три відсотки. Ось, щоб ви зрозуміли, фактично майже в рік коефіцієнт корисної дії сонячних панелей зростає майже на один відсоток, нуль цілих вісім десятих відсотка, якщо так в середньому перевести. В шістнадцятому році ми встановили фактично сорок сонячних електростанцій, і тільки на одній зламалася сонячна панелька. І вона, до речі, ще по старій технології зроблена, не зовсім досконалі, але працює. Ви знаєте, ще відпрацює років двадцять п'ять точно. Тому реально сонячна електростанція — це дуже надійний продукт. Якщо ти один раз зробив її добре, то вона має відпрацювати свій ресурс з ймовірністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків.